Ти у прямих ефірах. Чим ми тебе і вітаємо.
Дякую.
Просто виступити, просто показати, просто це все забути, просто просидіти на першому місці <laughs> весь час після свого виступу.
Весь час.
Як воно бути от лідером серед всіх?
Чесно, несподівано. Не думав я, що я саме перше місце. Я дуже сподівався, що мене все ж таки обере Надя, але я не думав, замість кого, і от з цими питаннями не задавався до моменту, коли я заспівав пісню вже. Та це саме головне. Я би всім радив перед виступом ні про що не думати, окрім музики.
Наталі, ну круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь-де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Ти не тільки заспівав сам пісню, ти ще й заспівав пісню з Артемом Пивоваровим. І награв її <laughs> на гітарі.
Так.
Як то воно було?
Так, щось там зняв. Ну, то все просто. Я ж в гітарі я себе відчуваю як риба в воді, так скажімо. Ось, це як вокаліст я ще рухаюсь там вперед і щось нове ну, навчаюсь чомусь новому. А в гітарі це дуже просто, він зіграв три акорди буквально. Це,
Та що там
Це і дежавю,
знаєте?
грати? Три акорди.
рандеву.
У-ху! І нова пісня.
Ні, ну там дуже, дуже було все просто. Саме це ж тяжче це було те, що я, ну, ну, не розумів просто, яку він пісню буде співати. І знаю я її чи не знаю, це було для мене таке дуже важливе питання, тому що я сказав, я все, давайте щось робити, я все, от якщо ви мені покажете, я все одразу зроблю. Так, це сказав.
І думає такий.
Вже почав думати, а що текст? Я ж тексту не знаю. Ну да, мелодію я зніму швидко. А що текст?
По твоїм очам було видно, що ти не знав.
<laughs> Ну він зараз в команді Наді DOROFEEVA, він всі пісні Наді DOROFEEVA знає.
Да.
<laughs> Дивись, насправді на сліпих прослуховуваннях в тебе за спиною був такий бекграунд, підтримка друзів, відчувалася вона. На батлах теж було друзі за спиною. Сьогодні ти виходиш один, один в полі воїн. Які відчуття?
Ну, можна сказати, я своїм виступом дуже-дуже хотів доказати, що все ж таки я і без оркестру щось можу. Тому що, я думаю, багато людей буде казати, що я, або вже кажуть, що я без оркестру нічого не можу. І найголовніше — це оці рухи наші синхронні оркестрові, які ми робимо. Це дуже В нашій країні зовсім це, ну, такого немає, щоб військові робили це і ще грали на професійному рівні. О, це поєднання з хореографією, з музикою, такого ще не було у нас. Такого немає просто-напросто в Україні, тому наш оркестр і є в світі одним з кращих з дефіле. Тому це для нашого оркестру це не тяжко, тому що там багато чого вони роблять такого, що ви навіть собі не уявляєте. Там такі різні фігури там вистраюють в процесі виконання якихось творів. Там дефіле — це коли, знаєте, мікс багатьох там пісень, багатьох якихось хітів, і це в одну кучу робиться, і з цього робиться одне таке велике, великий один твір такий. І все це займає понад 20 хвилин. Тому так, для мого оркестру це не проблема було. І для багатьох, я ж кажу, до чого я веду, що може показатися, що я без оркестру нічого не можу. Знаєте.
Ми знаємо, що твоя суперсила — голос. Та ми хочемо дізнатися, чи кінематографія — це твоя суперсила. Ти готовий пограти з нами в гру?
Ні.
<laughs> Я чекаю, коли хтось скаже.
Я думаю, що ні, тому що я ніколи не спробував би.
Ну, сьогодні ти це спробуєш, тому що ти був сьогодні лідером у своїй команді, ти був на першому місці, а зараз будемо перевіряти, чи зможеш ти бути на першому місці серед кінематографії.
Але ми зараз спробуємо.
Тому зараз дивишся на нас, ми виводимо на екран картинки. Там буде питання і три відповіді, одна із них правильна.
Дуже...
Ні. Як звали господаря Хатіка у одноіменній стрічці?
Ага.
Річард, Паркер, Вікторія.
Точно не Вікторія, так, одразу.
<laughs> Да, ну це було б логічно.
І Річард. Я думаю, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але зараз буду намагатися інтуїтивно так.
Інтуїтивно. Давай.
Це кіно, яке я колись дивився, і що там було?
Плакав, коли дивився?
Ні, не плакав.
Ой, а я так заливався.
Але емоції в мене були сильні.
А ти знаєш, як актора звати?
Чесно кажучи, ні. <laughs> Не пам'ятаю. Я його дивився.
До речі, я не пам'ятаю, як актора звати, знаю, як звали от господаря.
Актор це Річард Гір. І ну, не може бути так, що його так зійшлися
Ну, окей,
Сором мені.
зірки, <laughs> що...
Паркер. Все, я вибрав.
Сором мені.
Так.
Як називається ця комедія? Мачо і Ботан, Копи в школі, Шмідт і Дженко.
Так, ну пусть буде Мачо і Ботан.
Молодець, це правильна відповідь. Мачо і Ботан.
Як звати дракона, головного героя мультфільму "Як приборкати дракона"?
Беззубік.
Беззубик, правильна відповідь.
О, так.
Ну що, всі ці фільми, мультфільми і будь-які телепрограми ви можете переглянути на Київстар ТБ. Адже Київстар ТБ дивись вдома і будь де.
Дивись вдома і будь де.
Ну і, до речі, не забуваємо про те, що голосувати саме за тебе глядачі можуть у додатку Київстар ТБ на будь-якому пристрої, якщо побачать тебе переможцем. А зараз відправляємо готуватися до першого прямого ефіру.
Та бажаємо успіху.
Дякую.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень. Пока!
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.